Dziękuję bardzo za pomoc. Jest bardzo cenne. Я думаю, що журик настільки важливий для поляків, як і борщ для українців. Вона повинна бути така трошки аж екстремально кисла, тому не бійтеся з лимоном переборщити. А чи можна переборщити з журиком? Почав говорити про Польщу, стільки приємних спогадів. Була в мене одна дівчина. Ах, Юстина, Юстина. Я прям кайфую. Наче взяли, поєднали гороховий суп і капусняк. Всім цьому, мене звати Євген Клопотенко, це YouTube канал, на якому все смачно, і тут я популяризую все українське. Ви знаєте, що 6 мільйонів українців, на жаль, зараз виїхали з України. Багато з них зараз знаходяться в Польщі. Тому хочу подякувати полякам, які зараз допомагають Україні. Dziękuję bardzo za pomoc, to jest bardzo cenne для всього українського народу. І тепер пропоную приготувати страву дружби двох прекрасних народів. Польський журек. Я думаю, що журек настільки важливий для поляків, як і борщ для українців, але я б хотів, якщо є поляки, напишіть в коментарях, наскільки важливий для Польщі журек. Я покажу, як його готувати, і маю надію, ви також його поготуєте. Отож, зараз нам треба відварити бульйон, тому я беру селеру, нарізаю селеру, ось так, беру морквину. Таким чином у мене виходить гарний бульйон, варимо 20 хвилин, це основа для того, щоб був в нас журик. Далі ми беремо картоплю, і там треба картоплю нарізати кубиками, а поки нарізаю кубиками, ви не забувайте підписатися на мій канал. Дякую, що ви це робите, пишіть коментарі. Зараз дуже багато коментарів, мені дуже приємно, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Я читаю просто і розумію, що мені треба змінювати, що мені треба робити, куди треба рухатись, як треба робити так, щоб все більше і більше людей могло дивитися український контент. Тому дякую дуже сильно вам. Також ви можете стати спонсором каналу і допомагати українському YouTube розвиватися. Отож, дякую вам. Коли ми нарізали картоплю, я її відкладаю. Хай вона тут просто полежить. Коли бульйон приготується, туди ми додамо порізану картоплю. А тепер будемо робити засмажку. Для засмажки нам потрібна цибуля, часник, ребра тут є копчені. Я беру дрогобицьку, таку гарну, гарну ковбасу. У 2007 році я поїхав до Німеччини в Регенсбург. Я там мав вивчити німецьку мову, але я працював в одному закладі з багатьма поляками. Вони запросили на день народження, я прийшов, а вони взяли і приготували спочатку чай. Я кажу, чай? Це дуже незвично, бо коли в Україні п'єш чай, це означає, що тобі треба вже збиратися і йти додому. І тому в мене таке якось було відчуття, ти приходиш, тобі дають чай, ти такий, все вже, мені треба йти додому. Вони кажуть, ні, ну у нас так прийнято. І була в мене одна дівчина, звали її Юстина. Бачите, почав говорити про Польщу, стільки приємних спогадів. Я пам'ятаю, що у Юстини був хлопець, і вона мені дуже подобалась, але ми не могли бути разом. Потім я пам'ятаю, я приїхав в Україну, такий... Ах, ну трошки за нею так сумував, у нас нічого не було, але така наче фрустрація, така енергія, яка не мала продовження. А потім подзвонила мені Юстина, і вона мені каже, ти знаєш, я приїхала, а мій хлопець, він мені зрадив. І така, типа, я готова бути з тобою. А я такий, Ну, і така ситуація, знаєте, оце зараз нарізаю цибулю, і аж хочеться плакати. Ах, Юстина, Юстина. Можливо, я міг би жити в Польщі або мати польську дружину, але доля вирішила по-іншому. Ось такі в мене є прекрасні, гарні історії. Я в Польщі буваю часто. Якщо ти бачиш те відео, напиши в коментарях 2007 рік, Регенсбург. Ми в ньому разом працювали.
Justyno, często odwiedzam Polskę, jeśli zobaczysz ten film, napisz go w komentarzach. 2007 Regensburg, pracowaliśmy tam razem.
Пательня нагрілася, додаємо олію, цибулю нарізану, два чесника притиснутих, і коли все підсмажиться, додамо туди дрогобицьку ковбасу і ребра. Робимо таку основну масу смаку. Це ми зробили. Отож, те, що говорить, що у Польщі є своя традиція, своя культура, це говорить те, як вони готують свої страви. Ось подивіться, існує така закваска. Коли береться борошно, додається трішки води і протягом 3 днів додаєш туди воду, додаєш воду, підгодовуєш борошно з водою, додаєш туди трішки хліба, і в тебе виходить така закваска. Раніше ця закваска, вона була, власне, ну, не дріжджами, но на цій заквасці можна випікати хліб, можна робити багато різних речей. Але ця закваска, вона має кислуватий смак пізніше. І ось я її зробив, я її тиждень робив, вона в мене стояла в холодильнику і, власне, цією закваскою по правилам треба загущати або додавати до журика, і ти отримаєш правильний смак. Зараз вже ніхто таке не використовує, робити закваску до страви. Але це, мабуть, використовували років 70-80 назад, робили саме так. І це означає, що журику також досить багато років, і полякам, бачите, вдалося зберегти традицію. Тому, якщо ви хочете, ви можете зробити закваску, але це такий досить важкий процес. Я думаю, що якщо ви вмієте робити закваску, ви її зробите. А якщо не вмієте, я вам покажу, як зробити щось дуже-дуже дуже схоже. Для цього я беру борошно цільнозернове, додаю сюди води, а потім додам туди лимону. Можливо, ви подумаєте, а навіщо я буду борошно додавати до страви? Але ви згадаєте, що є багато в Україні страв, які загущаються борошном. Підбиваний суп або підбиваний борщ, підбивана картопля. Тому абсолютно ця технологія досить відома світова. Якщо ми додамо сюди вершкове масло і загустимо, то це буде відома французька технологія. Це прям абсолютно нормально борошном загущувати якусь страву. Нічого тут такого немає. Вода, і ось так гарно ретельно замішуємо. Вийшла така гарна структура, бачите, однорідна. І сюди лимону.
Вона повинна бути така трошки аж екстремально кисла. Тому не бійтеся з лимоном переборщити. А чи можна переборщити з журиком? Супер, тепер все у нас є. І тепер, що ми, власне, робимо, ми перекладаємо всі оці ребра, цю дрогобицьку ковбасу. До речі, дрогобицька ковбаса українська. Я думаю, така одна з найвідоміших українських ковбас. Якраз чому цей випуск називається «Дружба», бо ми дружимо, ми дякуємо полякам за підтримку, і тому я додав саме дрогобицьку ковбасу. Перекладаємо до картоплі, до нашого бульйону. Дістаємо цибулю і морквину. Після того, як покипів журик, ми можемо його загустити, або точніше додати туди закваску, або таку нашу імпровізовану закваску до нього, для того, щоб отримати той потрібний нам смак. Додаємо сіль, додаємо сметану. Вимикаємо з вогню і гарно все розмішуємо. Ну, власне, ось такий у нас вийшов журик. Ось такі гарні реберця. І сухарики. Покладу один. Пом. Журик дружби, це страва подяки. Я не втомлююсь дякувати людям, які допомагають, країнам, які допомагають. Я знаю дуже багато історій, як багато роблять поляки для України. Тому хочу сказати ще раз, дзенькує просто дуже-дуже bardzo, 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 bardzo за те, що ви робите для України, бо це неоціненно. А українці, я думаю, що ви себе поводите там гарно. І треба розуміти, що ми в гостях. Саме ви зараз формуєте образ українців в світі. На цьому я буду вас просто всіх обіймати і дякувати за те, що ви робите, бо я знаю, що кожна людина робить те, що може для того, щоб наблизити той день омріяної нашої перемоги. Все буде тільки Україна. До зустрічі. Такий, наче як гороховий, але кислий і не гороховий. Таке щось знайоме, знайоме, але трошки інше. Я прям кайфую. Наче взяли, поєднали гороховий суп і капусняк.